З-поміж усіх будівель в селі яскраво вирізняється невеличкий жовто-блакитний будиночок. Це приміщення місцевого поштового відділення Укрпошти. п'ятнадцять років керівником тут працює Катерина Крупа. Говірка, весела, дещо скромна жінка ділиться, що робота – це стимул життя, адже це і спілкування, і натхнення, і поштовх у прагненні до найкращого, до чогось нового.
Ну, для мене робота дуже важна робота, через те, що е, і люди, общення з людьми, і е, ну, я вважаю, що- і- і- я думаю, що це е, робота така м, достойна з людьми працювати і е, спілкування, і добро людям робити. Я думаю, що це така важлива роль у моєму житті надає робота.
В колективі Катерину Василівну поважають не лише за прекрасне знання своєї справи, а ще за людяність, доброту, які вона перейняла від своєї мами-свекрухи Тетяни Крупи.
Я працюю п'ятнадцять років начальником відділення зв'язку. Е, Тут моя працювала е, мама свекруха, ну, мама. Ну, після неї прийшла я на, на її місце. Як мама робила е, на, на цій роботі, е, так я от заходила до неї, я тут недалеко працювала в больниці, заходила, мені подобалося, як вона працювала, і так я пішла на її місце.
Гарна жінка, чудова мама, бабуся та прабабуся Тетяна Феодосіївна всією душею полюбила улюблену професію і передала свою любов до цієї справи сестричці, чоловіку та донечці Каті. Має Тетяна Феодосіївна у поштовій справі аж сорок два роки трудового стажу. Окрім цього, працювала в сільському будинку культури на добровільних засадах п'ятнадцять років, а ще брала участь у художній самодіяльності села. Має за трудові досягнення і нагороди.
Порівняно з теперішнім життям, це таке тоді було велика робота. Через те, що дуже багато людей виписували газети, почтальйони по сумці повні несли цих газет і роздавали людям. І було такий случай, що сильно снігова зима була, то ми кіньми виїжджали на трасу Київ-Одеса, забирали цього. Нам привозили із району, ми забирали тоді на конях до от траси до відділення зв'язку.
Із захопленням та з ностальгією розповіла знана поштовик про роки своєї роботи, пригадала найцікавіші моменти. Зокрема, завжди всіляко допомагав дружині її чоловік Анатолій.
Посилки, всі ці телеграми. Мати робила, це ж ми жили на пошті, жили на пошті, і це все і ніч, не ніч. Помер хтось, все, стукає, і жінка йде, нема, нема пошта замикана, запечатана, це все, йдемо в сільську раду або в контору, даємо, жінка дає телеграми. Отаке, отак, отак жили. А то все, все помагав жінці. Жінка ні одної, ні одної посилочки не винесла сама, помагав я. Все, і посилочки носили на дорогу. Як болото було, Машина не заїжджає, покойний Зленко, не заїжджає, це все, дивимося, світ є, починається, горить світ із дороги, дивимося, Зленко вже їде, все, пішли носить посилки, все. Ото нанесемо таких три яруси, і все. Сюди ж возила і Василиха, і, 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 і Кривець, все. Пошту получали ж вони в Іванівці. Отак, а так що? Ну нічого, жили на пошті. Чотири роки, п'ять років жили на пошті. Хату построїв і не розрішали жінці, щоб вона покинула пошту, щоб замикнула це все, щоб, щоб ми були, щоб жили тут, тільки на пошті. Все. А тоді якось так змінилося, що маєте йти, перебиратися до своєї хати. Та так. А то так.
Люди помінялись просто.
А там все, все ми теж держали, свині держали. Там заді хлівчик такий був.
На роботу Тетяна Феодосіївна йшла з відкритим серцем і душею, своєю енергією і працьовитістю надихала колег на працю.
Я цю роботу робила, стільки проробити, я тільки була. Одна в мене в трудовій книжці запис прийнята на роботу і, оста... і кінечна запис, що розчиталась, на пенсію пішла. Виходила роки всі, звісно. Повністю не було ніякої затримки.
Пліч-опліч з Тетяною Феодосіївною працювала її сестричка Ольга. Для двох кожен день це був іспит на відповідальність, працелюбство, вміння знайти підхід і спільну мову з жителями.
Ну, <laughs> нормально, працювала, були довольні всі, бо ми такі відповідальні на своїй роботі. Завжди в той час, я вам скажу, то це не теперішній час. Людей було дуже багато, треба було і з усіма поговорити, і кожному вділити часу. Ну, важко було взагалі-то. Це таке, може, і зараз, я навіть не можу сказати, але ми тоді були вдвох. А зараз то теж хватає роботи, але що тоді більше і посилок, і, і телеграми, і переговори зараз що? Ці телефони в кожного свої, зараз вже нашими пошто, поштовими цими услугами не дуже користуються.
Невісточка Катя, яку свекор та свекруха називають не як інакше, як донечкою, навчалася у своєї матусі життєвої мудрості, витривалості, сердечності та доброзичливості. Завжди дослухалась до материнських порад. Очі Тетяни Феодосіївни випромінюють любов та гордість, коли вона розповідає про донечку-невістку. Ось така вона сімейна династія поштових працівників з Іванівки, але в районі є ще сім'ї, які передають професію з покоління в покоління. Поділилась начальник районного відділення «Укрпошта» Олена Степанюк.
Ну, на сьогоднішній день у нас багато сімей працює в нашій галузі. Можу назвати, які іменно в центрі поштового зв'язку. Це сім'я Дишлюків, сім'я Антонюків, сім'я Пономаренків, сім'я Шидловських, сім'я Грохольських, сім'я Черкасів. Але є багато сімей, які працювали і з покоління в покоління передавали професію листоноші у відділеннях нашого району. Я можу виділити це сім'я Крупів, село Іванівка Ставищанського району.
В Ставищенському районі в поштових відділеннях склалися хороші традиції відповідального ставлення до своїх обов'язків. Беззаперечно, в цьому заслуга сімейних династій.